Шановне товариство, рада вітати всіх поціновувачів гри Імперія Пазлів. Я Lana Moon, і ми розпочинаємо новий тиждень турніру. Це в нас міцне підсилення серед чотиризіркових героїв без червоних. Ось моя оборона. Ми, в принципі, на стріму її так би не виставляли, бо я вже показала вам її готову, як вона є. І вона як стоїть, ну, непогано, це надихає. Тож полетіли у перший бій. Мені прокачати купу от всіх цих костюмів, котрі мені нападали, але навіть Джон в мене є теж в костюмі. Ох, який на розлімі. Слухайте, мені його буде вкрай складно пробити. Будемо якихось блокувальників брати. Спочатку думала Тетаха брати замість Міліки, але чогось захотілося її. Ну, перший день камінь дають. Слухайте, тут, ймовірно, можна кріс фіолетовий зібрати. Ого. Оце так. А, майже пробили. Давай. Три фіолета повинні його знести. От і все. Як не такий страшний. Чорт, як його намалювали. Суперник Лонг Вольф. сімдесят восьмого року народження. Це скільки людині? Ну, такий вже дорослий. Так, давайте сюди відправимо. Сюди цього, сюди цього. Супер. Отак от хочу зробити. Думала, тут зелений пролетить. Давайте прикриємося, бо зараз ця буде бити. Ну, вона не зможе зняти, <clears throat> куди вона вдарить з зелених. Супер. Поле феєричне. Так, довгий вовк. Подол... Подолали його. До боїв. Слухайте, ну давайте таку команду залишимо. До речі, Алмура в мене костюмі є, він прокачати теж би використовувати. Було б класно. Але зараз Енні, ось Енні докачаю і займуся, я не знаю, костюмами четвірок. Поле просто відстій. Я вимушена.
Чистимо. Ну, це Unreal. Одну атаку ми від нього, може, і переживемо. І ось у нас червоний. А, і зараз Алмор буде ультувати. Коротше, зараз буде мінус два геро... два, три. Стоїмо. Та ладно. Будь ласка. Так, одного знесли. <laughs> Двох знесли. Та ладно. Так, тебе не будемо, давай сюди. Так, так. І... Ну, щоб Рігард не відлікував. Є в нас така можливість. Так, так. Все. Лілу, дякую за бій. Погнали далі. Хочеться прямо так от швидко продовжити. А в мене, до речі, є такий боріл, і я... Ви подивіться на це! А мене відговорювали мої, типу, та нафіга тут розлім давати. Ви подивіться на цю броню! Господи, я хочу подивитись на нього на полі. Це жах. Ем, три зелених? Мені аж страшно стало. Ладно, полетіли. Протей проти Протея, Мелендор проти Мелендора. До речі, тут... Ні, не на подвійному? Ні. Та, ну та, це ж не мультяха. тисяча чотириста броні, тисяча вісімсот е, хп. Ну, і атака така непогана. Господи, який він страшний. Але зверніть увагу, тут три лікаря. Так, ось на це в мене була надія, так. Ну, от Мелендор саме безпечний. Об нього можна заряджатися. Упс, я що, не натиснула? Знову, коротше, ми встигла зарядитися. Якщо я раптом не встигла. Тож ми його знесли. Фу, дякувати всім богам. Ну, інші, якби, ну, не так страшні.
Вас на стоп. Протея блокуємо. Нехай скидає. Ти ж у нас, ага. Так, так, ось вас, коротше, щоб ви не заряджалися, тебе блокуємо. І погнали. Багато червоного. Тікс. Нам до Рігарда з ними розібратися. Ай-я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 й. Не, не встигли. На жаль. Відлікував. Але, може, варто було йому віддати? Давайте так, от бісяче. Буду довго зараз ганяти їх. Нате, нате, тримайте. Два. Три. О, тепер це. Ну, блін, ну це просто фігня якась. Ладно, давайте, може, всіх їх зарядимо. Якось розкачаємо поле. Ту-ту. Ту-ту. Треба просто добити по одному, давайте, швидко. Ти диш, ти диш, добитий. Добитий, ну хоч це. Так, три лікаря. Ой, зараз вони один одного <laughs> будуть підсилювати по черзі. Так, на, на. А, ладно. Може, просто дамагом його зараз до-, залупашу. Давай, ти зможеш, я в тебе вірю. О, точно, все. Ще мінус один. Тік. Ну, все.
Пішов відлік часу. Феєрверк. Одразу два. Ой, синій, синій полетить. Рігард заряджений. О, фантастиш, супер, мені, мені дуже подобається. А ну, зможеш взагалі піймати ось так? Щитмани, а так. Щитмани! <laughs> Ой, а що я роблю? Коротше, це вже просто, щоб щось зробити. Та ну, ну все ні. Робін міцний горішок попався. Так. І сьогодні я, до речі, в доброму гуморі. Ой, так, оце, мабуть, дарма я її активую. Треба було тета хай, я, коротше, трохи натупила. Um. Хо-хо. Ну, бо вона дуже довго протискає всі. Ну, піймай, будь ласка. Щитмани. Ні! От гівно. Вибачаюся. В мене інших слів немає. Все, я її не буду протискати. Підсилене ушкодження. Фу, яке поле. Ану, піймай. Піймав, та ладно. Раз. Два. Три. Давай. Так. О, от бісяче. Так, давай. Ще трошку. <laughs> Та доїдайте, ні, відлікувався. А.
Хвилина. От чесно, не думала, що доведеться. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, дожрали. Фу. Я почала прям нервувати. Далі. десять хвилин повноцінних билися. Опа. Кедман. Доповнено льоду наносить ушкодження. Ну, у нас не буде льоду. Залишаємо цю команду. Вона мені сподобалася. Хто тут у нас самий безпечний? Наразі поки що Кальо. Добре, що Кріс зібраний, треба чистити поле. Супер. І ми встигаємо до контри зарядити зелений. Опа! Так. Пасивно. Неприємно. Сюди тебе ми заблокуємо. Скидай. <gasps> А! О, no, no! Забула Меліки прожати. Супротив, супер, молодець. Так. Ой, всі отримали. А в нас, на жаль, нема кому рятуватися. Ви... Вечір перестає бути томним, і Х'юстон у нас проблема. Фіол, дайте. На, скидай. Добре. Тобі. Майже добили. Зараз закінчимо. Все, відмерли. Ху, перемога. Окей. Happy end. Окей, happy end.
Швидко. Це в нас китаєць або японець. Далі. І останній. Добре. Шакал в костюмі. Це означає, що захист проти темряви майже сто відсотків. Ого. Протей в костюмі. В мене ж теж костюм є. Треба качати всі-всі-всі костюми. Треба підняти Чао на М-ки. Теж є от всі костюми останні. Навіть оцей є. Якщо не помиляюся, навіть костюм. Так, ну ладно. Добре. Захист проти темряви. Ну, у нас, так, щоб прям дамагу багато й немає, в нас більше допоміжні скіли. Тікс. Тікс. Ось тут у нас може бути проблема, чесно. Я вже відчула себе безсмертною, що я нормас в мене пішла гра, і таке враження, що зараз ми на цьому добре е, постраждаємо. Ну, та, бачите, взагалі, коротше, ніякого ушкодження я не побачила. А ну, дуже-дуже мало. Стій, мала. Так, куди? Мабуть, сюди відправляю, ви ж всі хапаєте. Молодці. Це Соня, нехай скидає. Давайте через хід, просто я не впевнена, що вона зарядиться. На мінус один ми. Хоча він хоч трохи відпрацював своє, так? Мінус центр. Ні, не мінус. Мінус. Ви це бачите? Один хід на полі. Більше нема. Я трохи в шоці. Хто мінус? Ти? Дві, два, два мінус. Так.
Так. Ну, коротше, в них немає лікаря, я бачу, але в нас все одно проблема. Так, давай. А, біднесенький. Супротив. Так. Так. Серйозно? Так, супротив був, але давайте сюди. Так, заряджаємося. Мінус. Цікаво, зможемо ми витягнути на Меліндорі? <laughs> Ну, він моцний в мене пацан. Критичний. Так, мінус. Пішов відлік часу. <clears throat> Стій. Так, ну... Нам треба зелене шукати. Бо ми без броні. Стій. Фу. Ну, нормально, так? Поки з бронею давайте підривати. Все одно лупашить то так непогано. Малий, заряджайся. І під нею нічого немає. Ви розумієте, що вона зараз буде просто нас тупо лупашити. А ну. Ага. Треба було перечекати трохи. Є! Дожрав міньйоном. Ох ти ж бої які. Я гадаю, що такий складний був сьогодні бій. На волосині багато чого було. Люблю такі дні. Ну, цікаві. Ладно, дуже вам дякую. Нічого тут не змінилося. Таки в А, все класно.
Дякую за перегляд, маю на увазі. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Як вдячність за контент. І побачимося з вами завтра. Слава Україні, героям та героїням слава! І донатимо на наші Збройні Сили. Це дуже важливо. На все добре.